Діана, які підручники ти порекомендуєш для прокачки польської мови?
Перший підручник — це Polski на B1. Рекомендую тим, хто хоче готуватися до здачі іспиту, тому що там дуже багато тестових форматів, де ви прокачуєте майже усі сфери: граматику, слухання, читання, говоріння і лексику. Тому рекомендую дійсно тим, хто хоче на максимум скласти іспит. Наступний підручник — це Gramatyka z kulturą przez przypadki. Там ви вивчите усі відмінки з польської мови. Є неймовірно круте пояснення та багато практики, тому особисто рекомендую користуватися саме з цього підручника. Наступний підручник, який для вас рекомендую, це буде Gramatyka dla praktyka. Там дуже цікаво та лаконічно пояснюють граматику на рівні А1, А2 та Б1. Є дуже багато тестів, тому рекомендую і можете з нього впевнено та сміло користуватися.
А де я можу знайти ще більше таких цікавих ресурсів для вивчення польської мови?
У моєму телеграм-каналі підписуйся, посилання у шапці профілю.